Всім привіт! Черговий випуск ЛадикТВ сьогодні виїзний з резиденції Межигір'я. Ми тут зараз гуляємо з довіреними людьми. Я от одного не, не зрозумів, ми тільки почали тут прогулянку, одного не можу тут зрозуміти. От зараз за моєю спиною висить знак «Уступи дорогу». Кому тут можна було уступити дорогу? Ясно, що тут всі уступили дорогу тільки одній людині, Віктору Федоровичу. Нащо тут взагалі знаки висять на території? Всім було зрозуміло, що тут тільки одне правило – пропускати машину Януковича. Ну, таке от. Загадки, загадки Межигір'я. Ну що, базовий обхід Межигір'я ми завершили. Всі живі? Всі живі?
Живи, я воль.
Всі живі. Страусів покормили. Запорожець дев'ятсот шістдесят п'ятий побачили. Ну, що сказати, ну йобнута людина була. На всю голову.
Подтверждаю.
Жить в таких хоромах, даже Пояснюк би не согласився, правда, куме?
Ни за что.
Отож, ще сходимо на вертольотну площадку на Ту-, і на Тур-, і на Турцію.
И домой. Итак, родные мои, мы снимаем эпический момент спускания Виктора Федоровича Мыленко по знаменитым пенькам в стиле, ну, не знаю, вольный стиль.
Вольный стиль.
Вольный стиль, наверное, да, неплохо идет. Очень красиво, хорошо. Если бы он наверху не отдыхал, а он отдыхал, чтоб вы знали, наверное, все было бы хорошо. Было бы еще, наверное, лучше, но пока что он бежит неплохо. Итак, мы пересекаем финишную ленточку. И the winner is, опа, Мыленко!
Ну все.